Вітаю! Ви слухаєте новий епізод подкасту проєкту «ПроОсвіта», де ми говоримо про життя студентів і міжкультурний обмін досвідом. І сьогодні у ролі ведучої я, Світлана Кравченко, студентка 4-го курсу Інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Тема нашого епізоду сьогодні – вища освіта в Україні та Словаччині, реалії, виклики та переваги очима студентів. Моєю співведучою є Анастасія, студентка університету у Словаччині. Привіт, Настя, дуже рада, що ти приєдналася і дякую, що погодилася поділитися своїм досвідом з нашими слухачами.
Привіт, дякую, що запросила. Дуже приємно.
Пропоную розпочати з того, аби розповісти, чому ми обрали саме ті виші, в яких зараз навчаємося. От, Настя, за якими критеріями вибір робила ти?
Ну, по-перше, я обрала на початку це країна. Чому Словаччина – це дуже близько до дому, можна часто їздити в гості до батьків. Також це було саме факультет, друге, тому що я маю вже освіту в Україні, ще не закінчену, але в майбутньому економічну, тому я хотіла покращити свої знання саме в економіці і розширити свої знання в міжнародних відносинах.
Угу. А як взагалі ти дивилася, порівнювала університети, чому саме це обрала?
Наразі навчаюся в економічному університеті в Братиславі, це саме його назва. У мене був вибір, звичайно, як наш національний університет, де багато різних факультетів, або економічний. І також я ще розглядала технічний, але в технічному немає економічного факультету, тому я одразу його відкинула, і у мене залишилося два таких варіанти – це національний і економічний. І економічний я обрала чому? Тому що, по-перше, це було вступ за екзаменами, а в національному можна було за нашим українським атестатом. Я вирішила, що за атестатом це буде не дуже цікаво, і вирішила спробувати себе саме на екзаменах. Ну, і це у мене як національний був запасний варіант. Я думала, якщо я не здам вже словацьку мову, у мене був один екзамен, інший був саме такий загальний, там було і право, і Європейський Союз, і математика, логіка, історія, і все це стосувалося саме Словаччини. І я думала, якщо я не здам ці екзамени вступні, то вже піду в Національний університет, маючи доволі добрі результати з школи.
У мене просто теж була дещо схожа ситуація. Я коли обирала виш для вступу, насправді не обирала виш, а обирала спеціальність. Я всюди ставила спеціальність журналістика, а потім уже якимось чином у мене став перший пріоритет КНУ Шевченка, хоча до цього я думала, що буду вступати в інший університет взагалі. І от коли вже став той момент, що треба було і подавати документи саме в один із цих вишів в Києві, я все-таки обрала Шевченка, хоча про нього мало інформації до саме вступу знала. Єдине, що знала, що це червоний корпус в Києві, і це дуже престижний виш, і, якщо чесно, не думала, що у мене будуть якісь супербали, щоб туди вступити. Але от я теж якось ставила більше пріоритет на спеціальність, а вже потім обирала виш. Ще хотіла спитати, зараз у тебе вже йде навчальний процес, розкажи взагалі, як він організований, наприклад, як організовані лекції та практичні заняття, чи там кількісно більше у вас зараз таких лекцій чи семінарів?
Відбувається це достатньо налагоджено. У нас виходить, наприклад, перший тиждень це іде лекція, на другий тиждень у нас іде семінар. Між лекцією і підготовкою до семінару, так, у нас є тиждень. Ми там готуємось, перечитуємо лекцію, є викладачі, які дають нам уже питання на цей семінар, і ми можемо про них пройтися, підготувати відповіді, щоб вже одразу відповідати. У нас виходить навчання з середини вересня по середину грудня. Кожного тижня і лекції, і семінари, вони поєднані. Виходить там 12-13 тижнів навчання, виходить 13-14 тиждень, у нас можуть бути такі предтерміни, це екзамени просто перенесені на раніше, адже в них екзаменаційний період іде лише в січні, якщо роздивлятися саме перший семестр навчання, це весь січень, бо навчання другого семестру, другий семестр вже починається з початку лютого. І якщо ти хочеш здати раніше, ти вже готовий, все вивчив, то можеш на 13-14 тижні навчання у грудні здати ці претерміни. І виходить перший тиждень, коли ми починаємо навчатися, це йде начітка перших лекцій, і семінари ми просто знайомимось, нічого важливого немає, а вже з другого тижня лекція це йде як друга, а на семінарах йде перша тема, ми розглядаємо лекції, які вчили на попередньому тижні. Щодо, наприклад, канікул, як ми всі любимо зі школи, у нас такого тут, можна сказати, немає, але є деякі дні, які випадають і можуть зробити невеличкі міні-канікули, як в цьому році було 4 дні. Це було кінець вересня, коли у них є, так скажемо, штатні свята, і у них в основному на ці свята все закрите, і університети не працюють, то можна такі невеличкі канікули собі зробити. А так, Ці канікули можуть поділити на дві частини наше навчання. Сказати, що дуже складно, ні, але ще такий плюс можна виділити до акредитації, яка була у них 2 роки тому. Навчання було з понеділка по п'ятницю, з ранку до вечора. Зараз після акредитації ми вже маємо більш полегшену програму. І, наприклад, у мене одна лекція в понеділок, вівторок, середа, так, я з ранку до вечора на навчанні, і в четвер у мене подвійний семінар з права. Все, п'ятниця, субота, неділя у мене знову вихідні.
А така система тільки в вашому конкретному виші чи взагалі по Словаччині всюди?
Взагалі по Словаччині так, воно плюс-мінус все однакове, вже більш-менш акредитацію в усіх університетах проведено, і є навіть такі факультети або вищі, там, ну, старші вже студенти, у них може бути там 2 дні на тиждень навчання, і дуже це зручно поєднувати з роботою.
Да, <laughs> нічого собі, 2 дні, це взагалі жара, я б сказала. Ну, насправді, я так слухаю, для мене це трошки складно ніби звучить, тому що у нас якось це в Україні більш <laughs> традиційно, є 2 семестри, знаєш, що там закінчується сесія взимку, і у тебе є місяць канікул, потім закінчується сесія влітку, і теж канікули, в принципі, як в школі. Тому, мені здається, в Україні трошки з цим легше.
У нас цей другий семестр виходить з початку лютого до початку травня, потім весь травень і весь червень у нас ідуть екзамени. Вже екзамени як кінця курсу, так і вступні екзамени для наступних першаків, так скажемо, або ж вже екзамени на вступ на магістратуру. Це все проводиться травень-червень. І вже 2 місяці ідуть канікули.
Угу. Угу.
2,5 навіть.
Цікаво. А ти ще казала, що у вас після начітки лекцій завжди семінари, ніби, чи є якісь практичніші заняття?
Семінари це є практичні тут, ми розглядаємо тему, відповідаємо на питання. Якщо це якийсь більш практичний предмет, наприклад, як статистика, математика, бухоблік, то це йде там практичні більш завдання, вирішення якихось задач, проблем, вивчення якихось нескладних формул. То є і практика на семінарах, не тільки там якісь питання розглядаються.
Ага. Але все одно це, типу, називається як семінари, да, все?
Так.
Мгм.
Угу. Одна лекція, один семінар на тиждень з кожного предмету.
Мгм. Просто у нас семінар для мене це, ну от, наприклад, як у нас відбувається, нам дають попередні викладачі якісь теми дослідити самостійно, і потім ми на парі це обговорюємо, в принципі. Оце називається семінар. А практичне заняття – це коли ми вже на практиці застосовуємо свої якісь знання. І тому у нас, типу, це різниця. Ну і, звісно, є лекції. Наприклад, зараз у нас один день на тиждень понеділок, це лекційний день, і він онлайн. Так, а всі решти, типу, 4 дні на тижні – це офлайн навчання і практичні заняття в корпусі. Це називається у нас змішане навчання. Ну, через те, що я все-таки живу в Україні, у нас війна, то маємо вихід такий. Зараз оцінювання відбувається лише коли ти присутній на парах за 100-бальною системою. А яким чином оцінювання відбувається в Словаччині?
В Словаччині оцінювання за такою ж самою системою, це 100 балів. В основному 60-70 балів виділяється на екзамен, а останні там 30-40 балів можна заробити під час семінарів. Лекції не оцінюються, але є викладачі винятки, так скажемо. Наприклад, у мене в цьому семестрі є. Коли ми ходимо на семінар, нас відмічають, у нас є такий записний листочок кожної лекції, на якому ми помічаємо, що ми присутні. Це нам може додати 1-2 бали до екзамену. І останні там ці бали ми або готуємо презентації, ну, в основному це в цьому році презентації з предмету, активна участь на семінарах і, як у нас в Україні кажуть, модульний тест, це або там відкриті питання, ми відповідаємо, така самостійна, яка проводиться посередині семінару.
Угу. Ну, да, мені це звично, у нас теж таке є, щодо модульних робіт погоджуюсь. І, в принципі, я тут помітила, що цим не відрізняється у нас якось в Україні і в Словаччині оцінювання, тому що в мене, в принципі, таке саме. Взагалі, скільки у тебе пар на день може бути?
Як я вже казала, в понеділок у мене одна лекція, вівторок це іде 4 пари, в середу 4 пари і в четвер 2 пари.
Ви навчаєтеся в першу зміну зранку?
У нас немає змін. Це одна стандартна зміна, як завжди було до війни у нас.
Ну, просто у мене, я навчаюся в другу зміну, починаються пари, нульовка може бути на 12:40, а так взагалі перша пара починається в 14:10 і закінчується там, якщо 4 пари, о 8 вечора. І так завжди було, і це не пов'язано з повномасштабним вторгненням, типу інститут журналістики завжди працював у другу зміну. І декілька факультетів нашого університету теж так. Наприклад, знаю точно історичний. От, а чи взагалі в Словаччині практикується таке?
Мені здається, вони взагалі про таке не знають. Але можу сказати, що перша пара в нашому університеті, і в мене є такий один день, це середа, на жаль, є пара на 7:30 і може бути до 18:30.
А взагалі, от о котрій, наприклад, просто якийсь базовий день навчання, о котрій він починається?
Дуже. Сьогодні це було 13:30, понеділок у нас виходить, вівторок 11, середа 7:30 і четвер теж 11. Ну, в основному 11.
А тобі так зручно, коли от немає якогось стабільного там часу кожен день?
Зручно, бо на 11 легше прокинутися, ніж на 8. <laughs>
<laughs> Ну, звісно. Як у вас із житлом? Чи живеш ти зараз у гуртожитку від свого університету?
Так, я другий рік навчаюсь, другий рік живу в гуртожитку. Є варіант їхати на зйомну квартиру, але, по-перше, це набагато дорожче. По-друге, я не хочу. Мене дуже влаштовують умови в гуртожитку. Іде блочна система, в якій дві кімнати по дві людини, окремо санузел у нас, все є в блоці. Лише минулого року я в гуртожитку мала ще кухню невеличку таку, яку ми самі собі робили в блоці. А зараз у мене в гуртожитку кухня на поверсі, на всіх, загальна така.
А ти коли заїжджала, то ти робила ремонт?
Так.
Чи, в принципі, вже такі умови влаштовували?
Ні, ну дають гуртожиток не дуже гарний, особливо ж є такі студенти, які занедбали це вже, і ти мусиш перед своїм заїздом все гарно вимити, вичухати, зробити все під себе. Минулого року в тому гуртожитку я клеїла з батьками шпалери. В цьому році ми не клеїли шпалери, бо стіни більш-менш нормальні, біленькі, ми просто побілили їх, побілили стелю, все вимили і, так скажемо, в цьому році я маю більш кращий вже гуртожиток.
У нас теж, насправді, гарні умови в гуртожитку, я вважаю. І взагалі я знаю, що в КНУ, теж порівнюючи з іншими вишами, досить хороші умови. І так само з тобою погоджуюся, що набагато дешевше жити в гуртожитках. Тим паче, мій гуртожиток взагалі майже в центрі міста, тут зручно добиратися недовго. А, до речі,
Ну, це реально класно. Можна багато з ким познайомитися, особливо коли студенти приїжджають на Erasmus з різних країн, можеш з ними познайомитись, поговорити, як де навчання відбувається.
Ти згадала про Erasmus. В нашому університеті досить поширений такий досвід студентів участі у програмах, обмінах молодіжних. І я знаю, навіть на своєму досвіді знайома їздила по обміну в Словаччину. Як у вас якісь є програми такі обміну в вашому університеті саме?
Так, у нас дуже поширений Erasmus, навіть наші українці дуже часто їздять на Erasmus. І тут навіть можна кожного року їздити, можна на один семестр поїхати, можна на цілий рік поїхати. Головне, щоб перекривалось ці предмети, які ти мусиш вивчити саме в Словацькому університеті. Наприклад, як в інших країнах Європи є такі університети, які тебе змушують їхати на Erasmus. В нашому університеті, і наскільки я знаю, в Словаччині такого немає примусового обміну на Еразмусі. Але це дуже популярно, і всі намагаються поїхати туди, якийсь новий досвід, якась практика англійської мови або там німецької, у кого як. І дуже поширено реально.
Ну, це класна, справді, можливість для студентів. Чи задумувалась ти колись взяти участь в обміні?
Я якось хотіла поїхати на Erasmus, але я розумію, що наразі у мене український і словацький університет, у мене немає на це часу. Тим паче, наступного, наприклад, року у мене в Словаччині вже диплом. І хоча можна їхати на Erasmus на третьому курсі, так скажемо, але я ще роздумую над цим.
Цікаво ще дізнатися, як в твоєму виші організована позанавчальна діяльність, чи є активності якісь поза практичними і лекціями?
Так, у нас є спортивні секції. Я точно знаю, що є там баскетбол, футбол, волейбол, саме від університету, де хлопці, дівчата збираються, навіть їздять на деякі змагання між університетами. Також я знаю, що є якісь у них народні танці тут, які проводяться, до речі, у мене в гуртожитку на першому поверсі. Да, і є тренажерна зала за університетом у нас, де є такі скидки для студентів економічного університету. І також бувають ще інколи влаштовують дискотеки наш універ. Це, наприклад, називається він словацькою мовою «нултий день», це як нульовий день, коли у неділю перед першим днем, так скажемо, 1 вересня, першим днем навчання, студенти збираються в клубі, організовано це все університетом, вони збираються на тусовку і потім до ранку гуляють, готуються до навчання і вже в понеділок зранку йдуть на перші пари.
Да, ще є там такі тусовки, дискотеки упродовж семестру, вони там проводяться доволі часто, може бути там два рази на семестр, і це реально дуже поширено, особливо словаки люблять на таке ходити.
Словаки ще ті тусовщики виходить.
Да. Ще, наскільки я знаю, є деякі факультети, наприклад, там факультет ринковий, так скажемо, вони запрошують до себе деяких представників, наприклад, той супермаркет Lidl, Kaufland запрошують для деякої виставки, де можуть прийти студенти і, наприклад, безплатно поїсти. Таке може також бути один раз там в семестр, і минулого року у нас так було. Або ж є такі періоди, коли приходять саме якісь економічні установи, там банки, страхові компанії, магазини, якісь офіси, і пропонують студентам роботу. Наприклад, вони забирають до себе студентів, починаючи з другого, третього курсу. Вони навчають як під себе, так скажімо, їм краще, щоб вже були у них навчені працівники. Наприклад, ти там півроку навчаєшся у них, паралельно навчаєшся в університеті і потім працюєш. Дуже, до речі, поширено, класно, що надають таку можливість легко знайти працевлаштування собі.
Угу. А організацією таких заходів займається сам університет чи, можливо, самоврядування?
У нас є, так скажемо, студентська рада, ось більш студентська рада займається дискотеками, навіть студентська рада займається розселенням гуртожитки тут. У нас іде онлайн розселення, і цим теж займається студентська рада. Я була дуже здивована, що так можна. А щодо працевлаштування, здається, це не студенти, а вже самі компанії пропонують, що вони там прийдуть, і потім вже як університет організовано всіх в 2 дні збирає і вже таке проводять.
У нас, до речі, теж в університеті досить активні органи самоврядування, часто проводять якісь такі цікаві лекції навіть. Часто взагалі такі якісь заходи проводяться. Наприклад, скоро у нас буде ярмарок, присвячений Дню Святого Миколая 6 грудня. Теж там буде благодійний розіграш, і виходить, ти просто можеш прийти, задонатити і взяти участь в цьому ярмарку. І також у нас багато є таких департаментів, зокрема департамент партнерств, наскільки я знаю, саме він організовує такі, як ти сказала, зустрічі типу з компаніями, які спрямовані на працевлаштування студентів.
От, тому у нас, в принципі, органи самоврядування теж працюють і проводять активну діяльність. Так само у нас є багато гуртків, де можна себе реалізувати, спортивні, музичні, навіть хор. І цим все займається студпарламент. А студентська рада, як ти сказала, що вона у вас займається розселенням гуртожитків, у нас, в принципі, теж є, але це окремо вже від університету. А у вас він виходить студентська рада і в університеті, і в гуртожитку, так?
Так. Це просто студентська рада, вона така величенька досить, і у них вже кожна людина за щось відповідає, або група людей за щось відповідає.
Ну, чи було щось таке, що тебе от здивувало чи навіть шокувало, коли ти почала навчання в Словаччині, що прям дуже сильно відрізняється від українського?
Найбільша відмінність – це те, що в Україні я навчаюсь онлайн і <laughs> навчалась офлайн, так скажемо, лише 2 тижні на першому курсі, а наразі на четвертому вже. А тут кожну лекцію, кожен семінар ти проводиш в університеті, віч-на-віч з викладачем.
Трошки було якось незвично перший час.
Так, дуже незвично. Я така, в сенсі, я це маю ходити в університет, на пари, відвідувати, ще й там можна пропустити лише 2-3 рази. І якщо ти пропускаєш більше 3 разів семінар, то треба приносити справку від лікаря.
А якщо ти не хворієш і у тебе немає цієї довідки від лікаря?
Це має бути дуже-дуже поважна причина. Наприклад, ти можеш там поїхати на якісь змагання, то тоді має там з твого кружка, наприклад, коли ти на танці ходиш, ось танцювальний керівник мусить написати довідку, що ти була там на якихось європейських змаганнях, тому ти була відсутня на семінарі.
Угу. Тобто просто прогулювати варіанту такого немає.
Ні, на жаль, чи на щастя.
Щодо прогулювання ще скажу, як це у нас в нашому університеті. Насправді, це ж, якщо ти пропускаєш певну кількість занять, маєш надати якусь довідку про свій стан здоров'я, якщо чи через хворобу пропускаєш. Але за власним досвідом скажу, що у нас поширена практика поєднання роботи і навчання, тому особливо на четвертому курсі буває таке, що графік роботи поєднується з навчанням і доводиться чимось жертвувати. Але я ж кажу, що це має бути мотивація якась певна студента і, звісно, вміння комунікувати з викладачами. Отже, дякую тобі дуже, Настя, за чудову розмову. Було насправді дуже цікаво почути про твій досвід і поділитися своїм, порівняти наші студентські будні. Дякую тобі.
Дякую тобі.
Дякую, друзі, що слухали нас сьогодні. З вами був проєкт «ПроОсвіта» і я його ведуча Світлана Кравченко. До нових зустрічей!